Ми з вами українці, а наша батьківщина – це країна Україна. Подивіться на її мапу, яка вона велика і яскрава. Президентом нашої держави є Зеленський Володимир Олександрович, а столицею батьківщини є місто Київ. Обласним центром, там, де ми з вами живемо, є місто Запоріжжя, а область називається Запорізька. А це перлина нашої батьківщини, острів Хортиця, на якому жили і мужніли наші славетні воїни-козаки. Державними символами країни є жовто-блакитний прапор, який схожий на пшеничне поле і синє небо. Гербом є тризуб. А ці прапори у себе мали козаки, коли йшли у давні походи. А іще символом держави є гімн. А це автор його музики Михайло Вербицький. А це автор слів Павло Чубинський. А зараз пропоную вам послухати разом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.